Нарешті мороз. Іду купатись, друзі. Я хочу сказати, от, ну, я міксую, да, суржик, бо для мене українська мова — це також точка росту, але сьогодні <clears throat> про інше. Чим відрізняється практикум від тренінгу? Практикум — це для експертів, це чисто маркетингова штука. Трафік, заявки, продажі. А тренінг — це той самий практикум, тільки докручую ще мотиваційну штуку таку. Як прокачатись і зрушити з місця. Тобто, якщо ви щось хочете робити, да, там свої інфопродукти продавати, запускати воронки, якісь там рекламу, от, але немає дуже мотивації, то тренінг — це, скажімо так, поглиблений практикум, де практикум всередині являється, да, структурою, а вже фізичні і духовні такі уроки, то буде додавати таку мотивацію і допоможе зрушити з місця. Так що, хто бере тренінг, то практикум іде в подарунок. Бо практикум у мене вже уроки в запису є, він вже у мене виложений в каналі. Якщо ви оплачуєте практикум, то вас автоматом перекидаю. Я також навчаю, як зробити лендінг, як прикрутити кнопки автооплати, як зробити видачу продукту на автоматі. Все це в практикумі є.